Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. Усім пошановувачам саморобних ЧПК привіт! Дякую, що доєдналися до перегляду. Тобто, що тепер в мене є? Одразу скажу, що це все ще експериментальна модель, але <coughs> лазерний гравер із додатковою системою подачі повітря. Це не стисле повітря. Вон там сопло. Ну, вон воно. І звідтіля завжди йде струя повітря. І з додатковою штукенцією ось це. Це в мене автоматичний вимірювач відстані від сопла до поверхні, на яку я збираюся візирувати. Трохи пройдуся по цим гаджетам. Ось це. Це тут кулер равлик. От. І він допомагає мені отримати повітря, хоча там потік порівняно з компресором доволі ламінарний, але ж в мене компресора нема, ну нема змоги придбати компресор. І, в принципі, поки що як альтернатива дуже файно вийшло, бо, ну, по-перше, лінзу не споплюжити всілякими, що там воно горить, воняє. А по-друге, все ж таки напрямлено йде повітря у місце різу. І якщо так палець підставляти, то, в принципі, йому не дуже комфортно. Ну, я маю на увазі, що відчувається, що повітря нормально так тхне, і у моєму випадку мені поки що вистачить, поки не розживуся на компресор. Але у всіх цікавить, мабуть, що це за штука. Тож це її блок керування, там блок живлення, Arduino, ну і червона кнопка. Куди ж без червоної кнопки? Тобто, як воно працює? Ну, по-перше, в мене сама система, вона має спеціальний ліфт, який підіймається або опускається домкратом весь цей столик. Потім ще в мене буде оце теж коригуватися, але то потім, в наступних відео. А ця система надає мені змогу оцінювати, наскільки поверхня підійшла під фокусну відстань і наскільки вона коректно підійшла. Як воно працює? Я беру. Зараз, що справа, що зліва, циферки вони блимають, ну, воно вимірює, так? Але якщо натиснути на червону кнопку, то зліва, ну, загоряється зірочка, і зліва я зафіксував показники. Далі, якщо я переміщуватимусь кудись, Он воно поїхало. То я бачу, наскільки в мене різняться параметри від столика, ну, коротше, від поверхні до сенсору. Ну, наприклад, якщо я зніму фіксатор і трохи щось позмінюю, он воно стало значно тут ближчим. От, можна трохи далі. Можна відпустити. Ну, коротше, оці маніпуляції тепер мені дає змогу оцінити, наскільки це рівно. Тобто я можу поїздити кареткою, взявши за основу якусь відправну крапку, от, і бачити, що в мене наскільки в мене нерівний столик. От. Ну і таким чином я можу відкалібруватися, наприклад, поїздити, виставити собі оці усі штукенці і просто потім вже зрозуміти, чи сфокусована в мене фокусна відстань, чи ні. Але це значно швидше можна зробити за допомогою цієї штуки. І момент у тому, що це зручніше, ніж підкладати кожен раз якісь шайбочки, там, ну, типу як роблять, що знаючи фокусну відстань, вони просто підклали, встановили, підклали, встановили. Але мені це дає змогу зробити це автоматично. Як ще раз натискаю, то знову в мене записуються нові дані, знову заморожую, знову те ж саме. Тобто ось така автоматична система. От. Та підпишіться вже, напевно. Дякую. І так, кому цікаво, як воно лазером. З лазером воно трохи збиває характеристики. Але, в принципі, я скажу, що в принципі, о, воно працює. І це наводить мене на думку, що таку штуку дійсно можна відтворювати в себе. Ну, в принципі, більш-менш рівний вийшов різ, тому я певен, що система має місце бути у кожного, хто має лазерний гравер. Ну, а далі, звісно, кому цікаво, побазікаю трохи про нюанси, дрібнички, які я тут зробив і як воно влаштовано. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, свою думку висловлюйте. От, ну а далі я покажу на 3D-модельках, схемках, як воно влаштовано, що воно таке. Дякую. А ні-ні-ні, стоп, ще забув одну цікаву річ. По-перше, ну, суто повихвалятися. У мене ж тепер вся ця система, вона на магніті.
От, тобто, як щось міняти, щось допрацьовувати, без питань, без проблем знімається. Ну і там від'єднуються дроти на роз'ємах. Он де від'єднався. Зняв і можна модифікувати. Теж корисна, цікава річ. Он. Оце кулер збоку. Він просто йде повітря ось так, закручується, виходить звідси, бо в мене якраз що там розташовано сенсор. А це в мене був такий кринометр, бульбашка, але не завжди було зручно. Хоча по ній я доволі непогано виставляв, та тепер маю автоматичну систему і взагалі ніштяк. Ну, далі про таке. От, знайшов у неті схему, так само під'єднав і я. Ну, відверто кажучи, я певен був, що ця схема тільки мені на думку спала. Але я бачу, що багато хто так робить, але не саме для лазерів я не бачив. Коротше, датчик оцей UL53, тут LOX, ну, мабуть, можна сказати, лог U2. І, коротше, дисплейчик I2C маленький. От. Там щось 128 на 32 пікселі. Ну, не суть. Певен, що будь-який I2C підійде. Ну, протокол I2C, щоб підтримував. Ну, і так само датчик. Тобто нічого такого, живлення до живлення, SCL, NSDI. Запаралелюєте, що в сенсора, що в дисплея, під'єднуєте до вашого контролера. Ну, а програму допоможе написати ChatGPT. Ну, раніше всі мріяли бути айтішниками, а тепер я певен, що з'явиться нова спеціальність ChatGPT-шник. Ну, типу, за його допомогою вирішувати якісь складні питання, але швидше. Коротше, він мені написав, допоміг програму, я там трохи підкоригував і в цілому відкалібрував під свої потреби. Як датчик, скажімо так, мій пристрій саме для як вимірювач відстані виявився лайно, але в мене була задача просто порівнювати дані, а дані він показує чітко у тому діапазоні, що я задав. Ну, тобто, ну, скажімо так, він не поміряв би мені, я не зміг з цього спромогтися, щоб він мені поміряв там від 0 до 60 міліметрів відстань, але він нормально оцінює ту відстань за кошт якогось там калібрування. Коротше, я вже забувся, що воно як робив, але по факту я перевіряв на різних поверхнях, отримував завжди один той самий результат, тому можу сказати, що все інше по цимбалах, бо в моєму випадку воно працює. От, тож, оцініть ідею, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А далі, як комусь цікаво, я просто під музику запущу пришвидшену версію того, як я довго махався, створюючи ті чи інші 3D-модельки. Ну, може, щоб хтось зрозумів, який це труд, яка це праця спрямована на те, щоб зробити навіть такі легкі речі, які виглядають легкими на перший погляд. Так, ну сподіваюся, мене буде добре чутно. Трохи поясню конструкцію, вона цікава. Це тримачка, яка прикручена до каретки. І я її зробив таким чином, що тут всередині є порожнина для того, щоб туди вставлявся магніт. Але порожнина, вона, ну, щоб багато пластику не йшло, тобто в мене, як воно відбувається? В мене сюди просто двохстороннім скотчем причеплено неодімовий магніт. От. Потім воно туди запхано, а ну там розрахована відстань від магніту до тієї штуки, щоб воно його притискало. І оце кріплення, воно прикручено до каретки, і таким чином магніт не ковзає, клеїти його туди не треба було ні епоксидкою, ні чимось іншим. Але є в мене такий холдер, який магнітний і може тримати лазер. Ну, потужності вистачило, там потужний магніт. Люфтів немає, я поки що не замітив, але як помічу, то може щось перероблю, може ні. Врешті-решт просто можна сюди приклеїти лазер, якщо не треба його часто знімати. А от сам холдер влаштований от таким чином. Тобто оця деталяха, вона от воно як відбувається. Типу, тут всередині воно адаптовано таким чином, що туди металева будівельна пластина вставляється і притискається ось цією тримачкою. Їх дві треба, тобто вони дзеркально відображаються. Тут ще одна, ну просто на моделі цього не видно. Це тримач для лазера. Суто така підставочка, щоб він на нього, ну типу ложементу, щоб він на нього встановився, на цей п'єдестал, і був цей зазор між поверхнею і лазером. Це треба, щоб усі елементи стали без проблем.
От. Ну, в принципі, воно друкується окремо, але коли збирається, виглядає, наче монолітна така штуковина. Сопло з кулером. Це насправді, ну, дуже важливий елемент, бо через, скажімо так, без цього сопла і без подачі повітря, то воно не дуже класно працює сама система, а з повітрям воно класно шкварить. От я вийшов зі становища яким чином? Я просто взяв, в мене нема компресора, як я казав, я взяв сюди, встановив кулер равлик. Але я певен, що якби отут збоку, може під нахилом, було встановлено якийсь кулер звичайний, то воно б дало б такий самий чудовий ефект. Але в мене був равлик і вирішив робити так. Сопло прикручується через ці отвори знизу до лазерного модуля, там є підкріплення під М3 різьби. Ну, типу, зараз, секунду. От, коротше, як воно виглядає, якщо розрізати. Ну, тут порожнина, повітря йде вниз і сюди наче скатується. А так як тут у лазера є власний кулер, то він зверху теж дує, то усе, ну, отримуємо тут зону розрідження і повітря виштовхується сюди вниз. Ну, маємо, скажімо так, порівняно з тим, що нічого не було, то струя доволі реактивна. Ну, а порівняно з компресором вона доволі ламінарна. Але по цимбалах, як є, так є. Я так вийшов зі становища і, по-моєму, цікава ідея, тому і презентую. От. І останнє, що, це корпус самого датчика і електроніки з ним. Зараз все по той. І це. Ні, щось не вистачає. О. Так от. Знову ж таки, спробую перейти сюди. Що тут є? Та ж, бляха. Що якось так погано крутиться в мене сьогодні. Ну, це просто під дисплейчик. Воно теж з двох частин. Це нічого такого, воно кришечка. От. І там всередину дисплей просто шмарклями вклеєно. Зараз, хвильку. Я десь.
Десь втратив свій візерунок. А, повернися. Та бляха. От не знаю, як це робиться, щоб до екрану. Де? Зараз допоможіть. I need help. Де мій малюнок? Та жах якийсь. Це було, не було. Щось я безпомічним себе відчуваю. А ну зараз зупиню ненадовго запис. А, так от, нарешті впорався. Я от навчився як. Якщо ну, втрапили у Fusion 360, втрапили в халепу і не можете знайти креслення, я на скролінг двічі клацнув. Хопа, і воно тут. Все, можна продовжувати. І обертається якось нормально зараз. Так от, там нічого такого, всередині дисплейчик. Я їх поки що сховаю. Електроніка. Ось тут в мене прикручено сам датчик, там в нього є кріплення, воно під них розраховано. Це лазерний вимірювач відстані. Забув він який. Та покажу. Ну, коротше, я про те, що він тут чіпляється, він дивиться завжди вниз. От. Нащо тут цей отвір для кулера? Якщо ось так подивитися, то суть його от у чому. Звідсіля дує вітер, і він, ну, вверх там може щось іде, але він з дуже ламінарним потоком йде вниз. Але цього достатньо, щоб на лінзу датчика, бо він все ж таки теж лазерний, оптичний, і щоб на нього, ну, всіляка бредота не летіла, не попадала, і щоб воно його не зіпсувало раніше часу. Сама електроніка в мене тут запхана, тут ось в цьому сегменті в мене просто понижаючий DC-DC конвертор, щоб з 12 вольт отримати 4,5 для живлення Arduino Pro Mini і для живлення датчика. Воно там йде, тут дроти, коротше, проходять. Ну таке. Нескладна конструкція, нічого не треба прикручувати. Ну, окрім що ці отвори, це для того, щоб прикрутити до основного холдера. От, але, типу, І ще цікавий момент. Кнопка. Червона кнопка, вона реалізована он таким чином. От. Це отвір під кнопку, це кріплення, а там вона на друкованій платі, ну, макетка така звичайна. І ось такі виступи, тобто воно на них опирається, прикручується гайками і чітко виставлено, щоб воно красиво виглядало. Тобто концептуально вся ця штукенція, вся конструкція виглядає ось так. Нічого складного, нічого такого, з чим би не впорався будь-який бажаючий. Ну, стосовно програмування датчика самого і Arduino, то ChatGPT програму написав хвильку. Тож, усім мирного неба, тримайтеся, дякую за увагу, бувайте!